Україна таки взялася за Кримський міст. Для чого це роблять зараз? Вранці 3 червня українські спецслужби підірвали Кримський міст, і це вже втретє. Цього разу вибухівку заклали під водою під однією з опор мосту. СБУ каже, ця операція планувалася декілька місяців. Термін чималий, проте менший, ніж в операції «Павутина», яка рознесла російську стратегічну авіацію. Напередодні Нью-Йорк Таймс попередило, що Росія готує масштабну атаку у відповідь на знищення російської стратегічної авіації. Пишуть, що це може бути атака по цивільній інфраструктурі або ж по енергетиці України. До чого ж тут Кримський міст? Можна припустити, що так СБУ попереджає Росію через цей превентивний удар по Кримському мосту. І зверніть увагу, його пошкодило лише трохи. Наші натякають Кремлю: якщо Росія буде ескалувати ситуацію, то Україна має можливості і ресурси, як каже Зеленський, відповісти дзеркально. Тобто такий тонкий натяк: полізуть, отримають по повній.